Сьогодні православні віруючі освячують в церкві мед. Зранку, проснувшись, читають одну із надзвичайно сильних молитов. А з вами канал «Радісна мить життя». І я розповім вам все надзвичайно цікаве саме про цей день. А в кінці відео розповім народний рецепт здоров'я, щоби цілий рік був без хвороб. Та що потрібно робити після освячення продуктів задля примноження достатку, успіху, удачі та благополуччя на весь рік. Кожного року в місяці серпень православні віруючі відзначають три Спаса. Медовий Спас, або, як кажуть у народі, Маковея, Маковія, перший Спас, Спас на воді, Макотрус, котрий традиційно відзначають 14 серпня. Яблуневий Спас, який також називають Яблучний Спас, Осенини чи свято перших плодів, та яке відзначають 19 серпня. Та третій Спас – свято, у якого є дуже багато назв, після Успіння, Полотняний Спас, Хлібний Спас, Спас на полотні, Малий Спас, Холодний Спас, Горіховий Спас. Це останнє велике церковне свято влітку і святкують його 29 серпня. Хлібним Спасом українці і пов'язують закінчення літа. 14 серпня православні віруючі святкують та відзначають свято Медовий Спас. Цього дня почитають Ісуса Христа, нашого Спасителя, адже слово «спас» – коротка форма від спасіння та Спаситель. Це перше свято з трьох спасів. З цього дня починається Успенський піст, Спасівка так звана, який триватиме до 28 серпня, якраз на свято Успіння Пресвятої Богородиці. Свято Маковея – це поєднання українських традицій і християнських легенд. Свято саме цього місяця теж неспроста, адже саме серпень вважають місяцем нового врожаю та щедрості природи. У серпні збирають свіжий мед, саме до першого Спаса достигає багато овочів та фруктів, збирають врожай горіхів і, звісно, збирають мак, звідки й народна назва Маковея.
Як же з'явилося свято МАКОВЕЯ? Це свято серед українських православних з'явилось в IX столітті. Кажуть, що воно прийшло до нас з Візантії. У той час в Константинополі була страшна епідемія. Щоб зупинити хворобу, з храму Святої Софії винесли частину хреста, на якому був розіп'ятий Син Божий, і освятили ним всі водойми і колодязі. Сталося диво, хвороба пішла із міста. Але на Медовий Спас освячують воду в річках, джерелах, колодязях не тільки в пам'ять про Константинопольське диво. У стародавніх літописах сказано, що саме в серпні князь Володимир хрестив Київську Русь. Ось чому перший спас в народі часто називають спасом на воді, мокрим спасом і вшановують воду. У цей день проводиться освячення води в церквах, а також йдуть хресні ходи до водойм. Вважалось, що в цей день вся вода набуває чарівної сили, змиває гріхи, рятує від бід і хвороб. А ось купатися після 14 серпня було заборонено, можна було захворіти. Що потрібно робити на МАКОВЕЯ? Зранку проснувшись, необхідно прочитати молитву «Нехай воскресне Бог», одну із дуже важливих молитов, щоб захистити себе та своїх рідних від злих сил і попросити Божого благословення на весь рік. Починалося святкування з походу до церкви. Що ж потрібно ставити у кошик на МАКОВЕЯ? З давніх давен люди обов'язково купують або роблять своїми руками спеціальний кошик для того, щоб в ньому носити продукти на освячення до церкви. Відповідно до традицій, бажано, щоб даний кошик використовувався лише для походу до церкви. У святковому кошику на МАКОВЕЯ можуть бути такі продукти. Продукти бджільництва, і це може бути мед чи стільники, адже вони символізують достаток. Хлібобулочні вироби, які є символом сім'ї та будинку. Хрін символізує те, що людина стійко несе свою віру. Сіль є символом того, що людину не лякають життєві труднощі, і вона готова їм протистояти. Воду, адже саме на Медовий Спас вода володіє цілющою силою.
А також за стародавніми традиціями на МАКОВЕЯ роблять та освячують особливі букетики, обереги, маковійчики або маковійки, або ще їх називають каковейки. Це запашні букети з різних трав з додаванням великих достиглих голівок маку, адже саме мак мав в українській культурі сакральне значення. Поміж звичайним городнім маком святять також мак видюк, що захищає від нечистої сили та діє як захист від чарів. Таким маком обсипали дім, аби розсіяти закляття, чародійство та вроки. За повір'ям, коли видюк освятити 3, 7 або 9 разів на МАКОВІЯ та на Великдень, то його сила зростала. Які ж квіти і для чого додають до маковійчика? Всі квіти повинні бути вирощені у нас, на нашій українській землі і знайомі кожному з дитинства. Не варто додавати в маковійчик красиві імпортні квіти, які нібито прикрасять композицію. Це неправильно. Нехай квітів буде менше, зате всі вони виросли на нашій рідній землі. Вважається, що в кожен букет на МАКОВЕЯ необхідно покласти стиглу голівку маку. Точного і єдиного вірного списку рослин для маковійчика немає, але можна додати в нього будь-яку з цих рослин: айстри, жоржини, чорнобривці, барвінок, гвоздики, деревій, м'ята, базилік, чебрець, любисток, полин, достиглі голівки маку. Раніше люди вірили, що кожна квітка в маковейчику має особливе значення і вплив на того, хто прийшов святити букет. Наприклад, рута мала оберігати від усякої напасті і додавати здоров'я, ласкавці сприяти ласті, злагоді та щирості в родині, кудрявці, аби у хлопців в'юнились кучері і їх любили дівчата, а соняшник уособлював небесне світило, щоб воно було завжди ласкавим і милосердним для людей, тварин та рослин, який символізує надію і віру. Калину, яка вважається символом краси і жіночого начала, вірності та любові. Нігтики чорнобривці, які вважаються символом здоров'я. Календулу для того, щоб здоров'я було міцним і квітло з кожним роком все більше і більше. Овес на примноження достатку, м'яту заради миру, спокою та як оберіг від будь-якої напасті. Любисток для краси, колоски пшениці, щоб господарство процвітало. Полин слугував талісманом від всякої напасті. Волошка дарувала мир усій родині, а головки маку у букеті нагадували про великих мучеників.
В маковійний букетик, в залежності від регіону, додають моркву, качани кукурудзи, горох, квасолю, кріп. Водночас на Поділлі святили снопи із трав і овочів, з ними обходили будинки, двори та городи, аби наступний рік був урожайним. Здавна вважається, якщо не освятити квіти на МАКОВІЯ, то не буде квітнути господарство, адже освячений букет захищатиме родину весь рік. Освяченими маковійчиками вдома зазвичай прикрашали образи і зберігали до весни. Їх за потреби використовували як оберіг та зілля. Висушеними травами господині підкурювали корів, аби були здоровими. Із освячених васильків робили кропильце, коли кропили свяченою водою молодих на весіллі або проводжали когось у далеку путь. З маковійного зілля робили купелі для немовлят, а дівчата мили ним волосся. Весною мак сіяли в городі, а сухі квіти на Благовіщення дівчата вплітають до своїх кіс, як говорять в народі, щоб не випадало з голови волосся. Адже вірили, якщо квіти з такого букета вплести у волосся, вони будуть залишатися густими і пишними. Також свяченим маком захищалися від відьом і упирів, а також обсипали дім і худобу від пристріту. Ця традиція збереглася і у наш час. Наприклад, доти, як увійти в нове житло, відвідати недобрих людей або внести новонародженого в дім, рекомендується посипати освяченим маком біля порогу і по кутах житла. Також освячені голівки маку клали під подушку дітям, щоб їхній сон був спокійним. Формування маковейного букету. В центр букету ставили голівки маку та соняшники, додавали квіти – чорнобривці, барвінки, айстри, колоски пшениці, горох, квасолю, навіть маленькі качани кукурудзи, лікарські трави, м'яту, любисток, чебрець, полин. Перев'язували все це червоною стрічкою, щоб уся родина була здоровою. У деяких українських селах маковійські букети називали трійцями. Туди кладуть татарник колючий, миколайчики, цикорій дикий, полин гіркий, деревій, мелісу. До складу трійці також обов'язково кладуть кілька великих голівок маку, а якщо мають, то і дикий мак, видюк, колоски жита і пшениці, а також садові квіти. Іноді в трійцю кладуть невеликі за розміром квіти соняшнику. Господині можуть додавати і інші квіти та трави, користуючись власними смаками. Всередину вставляють велику воскову свічку. Не виключено, що в більш давні часи це було три свічки, сплетені внизу воєдино, від яких збереглася назва трійця.
Трійцю зберігають протягом року коло ікон. Вона прикрашає оселю, сповнює її гарними пахощами, слугує оберегом, а при потребі її використовують для лікування членів родини і худоби. За іконами такі букетики маковійки зберігаються аж до весни. Що ж потрібно приготувати на медовий спас? На Маковія господині традиційно пекли млинці чи пироги з медом і маком, а хто з'їсть першу ложку меду, мав отримати можливість на загадування бажання. Обрядовою їжею в цей день були шулики або ламанці. Це є традиційна страва української кухні. Шулики – це порізані на невеликі шматочки пшеничні коржі, залиті розведеним медом разом з тертим у макітрі маком. Ця їжа дуже смачна, особливо її люблять діти. Готували також вареники, пампушки з маком, різноманітні медяники та маківники. Віряни у цей день, як правило, намагаються нічого не їсти, доки не вип'ють свяченої води, адже на Маковія починається строгий піст до Успіння 28 серпня. Тому страви готували з фруктів, овочів, горіхів, сухофруктів. Мед та мак – дуже смачне поєднання. Печиво з медом, коржики, пампушки, вареники з цими інгредієнтами сподобаються дітям і дорослим. Традиційно пасічники починали медозбір приблизно 14 серпня, тому його ще називають медовий. І саме тому 14 серпня вважається святом бджолярів. Пасічники збирають мед у новий посуд і освячують у церкві. Його після освячення залишали як милостиню у церкві. Традиція ця пов'язана зі стародавньою настановою – перший урожай принести Богові і лише після цього споживати самим. Є приказка «на медовий спас та жебрак медок спробує», але перед цим треба самому з'їсти ложку меду, запити 3 ковтками освяченої води, і хвороби не страшні. Сьогодні досхочу їдять мед, не дарма ж спас медовий, а також чистять та впорядковують криниці й джерела. Цього дня на пасіках свіжими ласощами пригощали дітей. Медовий спас носить таку назву через вулики, які до цього часу наповнюються медом. На Маковея святили також свіжовикачаний мед у стільниках, щедро пригощаючись ним.
Православні віряни також 14 серпня вшановують пам'ять животворчого Хреста Господнього. Вшанування пам'яті про візантійську святиню частини животворчого Хреста Господнього. Це саме хрест, на якому був розіп'ятий Христос. Свято винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього походить з Візантії, де було встановлене не пізніше IX століття. Воно спершу полягало у перенесенні з імператорської скарбниці до храму Софії вцілілої частини Хреста Господнього з метою відвернення хвороб, багато яких ставалося в серпні. З цього дня до свята Успіння Пресвятої Богородиці в місті виконувались литії, а хрест надавався для поклоніння. Святкування винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього відомо на Русі з 988 року від Різдва Христового. Тому в цей день важливо прокинутись та прочитати молитву «Нехай воскресне Бог». Дана молитва Христу дійсно ніколи не залишиться без відповіді, навіть у найбільш безнадійних ситуаціях. 14 серпня також вшановуємо пам'ять семи мучеників Маккавеїв або Маккавеєвих та матері їхньої Соломії. Мучеників звали Авім, Антонін, Гурій, Елеазар, Евсевон, Адім і Маркел. Вони всі загинули від царя-язичника Антіоха Єпифана. Це події Старого Заповіту, які трапилися приблизно у 166 році до Різдва Христового. У ті часи правив Ізраїлем язичник Антиох Єпіфан, який переслідував за віру у Господа і намагався усіх переконати вклонитися язичницьким ідолам. Брати Маккавеєвих та їх мати Соломія сповідували віру у Господа і були жорстоко катовані та вбиті за те, що не захотіли вклонитися ідолам, тому загинули мученицькою смертю за свою відданість Ісусу Христу. Що ж потрібно робити після освячення продуктів задля примноження достатку, успіху, удачі та благополуччя на весь рік? Після того, як вода освячена, потрібно принести її додому і дати випити всім домочадцям по 3 ковтки. Потім взяти пензлик, змочити його водою і обійти всі приміщення, окроплюючи їх і читаючи молитву на захист будинку. Після того, як всі приміщення окроплені, потрібно ще раз пройтись по дому з церковною свічкою. Загляньте в кожен куточок, щоб позбутися від будь-якої напасті і негативної енергетики в своїх оселях.
Після освячення дому необхідно з'їсти першу ложку освяченого меду і можна загадати найзаповітніше ваше бажання. В цей день можна звернутись з будь-яким проханням, і воно буде почуте. Вважається, що вода на медовий спас володіє цілющою силою, тому освячена цього дня вода цінується не менше стрітенської і вважається надзвичайно корисною від усіх хвороб. Тому на медовий спас в храмах проходить мале водосвяття. І якщо ви не знали, що святити в церкві на медовий спас, обов'язково візьміть на службу баночку з водою. Народний рецепт здоров'я дуже простий. Після освячення святкових продуктів потрібно з'їсти ложку меду і запити 3 ковтками освяченої води, і хвороби вам будуть не страшні. Що не можна робити цього дня? Не можна бажати зла на МАКОВІЯ, все загадане повернеться сторицею. Не можна голосно святкувати з музикою, починається викачування меду, а шум лякає бджіл. Цього дня не можна працювати, будь-які роботи на городі, у полі та вдома заборонено. Не можна копати, будувати, шити, прати чи прибирати. Всю важку роботу треба зробити напередодні. У цей день починається суворий Успенський піст, тому потрібно і дотримуватись правил харчування. На МАКОВЕЯ варто втриматись від сварок, лайок та лихослів'я. Не можна бажати комусь зла, щоб не спричинити негатив і нещастя та повернення його бумерангом. Прикмети на МАКОВІЯ 14 серпня. У народі кажуть, що перший спас – це проводи літа. Цього дня починають відлітати ластівки. Наші пращури говорили, що у Спаса всього в запасі і дощ, і вітер, і різна погода, тобто погоду у цей день передбачити було складно. Якщо все-таки у цей день буде дощ, то мало пожеж буває. З цього дня починаються проводи літа, може бути перший ранній нічний заморозок і початок холодних роз. Якою буде погода на медовий спас, такою вона буде і 28 серпня. На перший спас святи колодязі, на МАКОВІЯ вдовам допомагай, слабкому поміч, а тобі щастя. Після першого спасу в воду не заходять. Після першого спасу коней в річці не купають. Кульбаби все ще цвітуть, осінь буде теплою. Троянди відцвіли, холоди скоро настануть. Якщо малина в лісі велика, пора озимі сіяти. Олені в воду заходять, в річках купатися не можна. Вітер на вулиці, зима буде холодною і сніжною.
Перший спас, як говорять, діставай рукавички про запас. Сьогодні, 14 серпня, свої іменини святкують Олександр, Алім, Дмитро, Єлизар, Леонтій, Тимофій, Федір, Софія, Саломея. Олександр в перекладі від давньогрецького імені Олександрос, Алекс – захищати і Андрос – чоловік, людина. Алім у перекладі з арабської означає вчений. Дмитро від давньогрецького імені Деметріос, присвячений Деметрі, богині родючості, землероб. Єлізар від давньоєврейського імені Елеазар, Бог допоміг. Леонтій – форма давньогрецького імені Леонтіос, від грецького слова Леонтейос – левиний. Теодор, Федір з латинської означає дар Божий, посланник Бога. Тимофій утворено від грецького імені Тімотеос, шануючий Бога. Софія від давньогрецького імені Софія – мудра, мудрість, знання. Люди, народжені 14 серпня, як правило, добрі, веселі, сповнені ентузіазму, дружелюбні, відкриті. Вони цікаві, заповзятливі. Свідомість таких людей відрізняється гнучкістю. Народжені 14 серпня вбирають інформацію як губка, швидко аналізують її, згодом ефективно використовують задля досягнення поставлених цілей. Значимі події, які відбулись в Україні та в світі в різні роки 14 серпня. У 1385 році була укладена Кревська унія про об'єднання земель між Королівством Польським та Великим князівством Литовським. У 1775 році була ліквідована організація українського козацтва Запорізька Січ. У 1908 році в Англії відбувся перший міжнародний конкурс краси. У 1930 році прийнято постанову про загальне обов'язкове початкове навчання. А з вами був канал Радісна мить життя. Та якщо вам сподобалось відео, натискайте на вподобайку. Нехай Господь оберігає вас від негараздів, а Матінка Божа буде вашою помічницею в усіх починаннях. Благословенного вам дня та доброго здоров'я!